У Вашингтоні завершуються збори М В Ф та Світового банку. На зборах, де присутні міністри фінансів та голови центробанків з усього світу, багато говорили і про Україну. Цього тижня міністри фінансів країн Групи семи зробили конкретні кроки, щоб забезпечити для України кредит на п'ятдесят мільярдів доларів. Кошти мають надійти вже до кінця цього року. Більше про збори та кредит для України поговоримо з моєю колегою Оксаною Бедратенко. Оксано, вітаю тебе. Оксано, можеш розказати, як саме зараз оцінюють стан економіки України?
Вітаю, Олексію. Справді, Олексію, цього тижня дуже багато у Вашингтоні говорили саме про українську економіку. Вже в шосте міністри фінансів країн-союзниць провели спеціальний круглий стіл, на якому затвердили ще раз свою позицію щодо підтримки України. Також обговорювали і вплив війни на європейську економіку. Вчора директор Європейського департаменту Ем Ве Еф Альфред Кемер озвучив оцінки для Європи. І він сказав, що саме через російську війну було спричинено шок для цін на енергоресурси, що призвело до поганого стану європейської економіки, яку реєструє зараз фонд. На окремій події голова Українського центробанку розповідав також про уроки антикризового управління своїм колегам. Загалом надзвичайно позитивно оцінюється те, як Україна втримує макроекономічну стабільність під час війни. Однак наголошують, що потрібно триматися на шляху реформ. Зокрема, про це напередодні говорила директорка-розпорядниця Ем Ве Еф Крісталіна Георгієва. Вона наголосила, що подолання корупції є особливо важливим під час війни.
The uh, Ukrainian people have shown incredible bravery, uh, and the Ukrainian authorities have done an amazing job to steer the economy during a war very effectively.
Український народ виявив надзвичайну хоробрість, а українська влада провела чудову роботу, щоб ефективно провести економіку через цю війну. Україна справляється визначним чином. Протягом п'ятого перегляду програми ми відзначили, що всі структурні маяки виконано. Дуже важливо, що підвищуються стандарти управління.
Performance of Ukraine uh, is remarkable.
Щодо подолання корупції, всім відомо, що війна – поживний ґрунт для корупції, тому в цій сфері треба робити більше.
Uh, we have looked into the, um, during the fifth review, all benchmarks in the program.
І Україна це робить.
Оксана, от ми вже згадували сьогодні, що вже до кінця цього року Україна має отримати кредит на п'ятдесят мільярдів доларів. Якщо говорити конкретно, на що підуть ці кошти?
Так, Олексію, саме цього тижня цей кредит від Групи семи, про який говорили вже місяцями, набуває конкретних обрисів. США заявили про двадцять мільярдів своєї частки кредиту, Євросоюз затвердив тридцять п'ять мільярдів або до цієї суми.
Велика Британія сказала про три мільярди, свою частку озвучила і Канада. Деталі цього кредиту будуть обговорюватися цими вихідними тут у Вашингтоні на засіданні міністрів фінансів Групи семи. Однак вже наразі відомо, по-перше, що за них будуть платити не платники податків ні України, ні західних союзників, а це будуть гроші, які накопичуються на російські заморожені державні активи. По-друге, ці кошти підуть як на економічну підтримку, так і на оборонну підтримку. Раніше М В Ф закладав ці запевнення, ці п'ятдесят мільярдів доларів уже в свою програму, і про те, наскільки важливим є це фінансування для того, щоб втримати стабільність і забезпечити кошти на наступний рік для України, мені розповів Альфред Кемер, який є директором Європейського департаменту М В Ф. Давайте послухаємо.
This is a very important decision. Uh, what uh, we were discussing with the Ukrainian uh, government over the last few months was uh, to close the financing gap which has opened up because the war takes longer than uh, everybody expected, and therefore more budget financing is going to be needed.
Це дуже важливе рішення. Минулі декілька місяців ми говорили з урядом України про те, як закрити фінансову прогалину, яка відкрилась через те, що війна триває довше, ніж будь-хто очікував, і потрібно більше бюджетного фінансування. Зараз потреба у зовнішньому фінансуванні складає сто п'ятдесят мільярдів доларів, і цей кредит допомагає підтримати уряд України в збереженні макроекономічної стабільності під час війни, створенні основи для середньострокового зростання та відбудови.
And uh, we are now estimating the external financing gap of over one hundred fifty billion dollars. And there this new loan is coming in helpfully in order to support uh, the Ukraine government in carrying out its uh, objectives of maintaining macroeconomic stability.
Оксана, почули ми, на що можуть піти ці гроші, але чи вистачить Україні цієї допомоги для покриття всіх нагальних потреб?
З того, що я чую тут у Вашингтоні від представників українського уряду, від міжнародних фінансових організацій, за оцінками цих коштів вистачить точно на наступний рік, тобто необхідні фінансові витрати, соціальні виплати уряду, пенсії, зарплати вчителів, лікарів будуть профінансовані, є такі запевнення. Однак є різні оцінки щодо того, якою буде фінансова ситуація на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Адже, в принципі, М В Ф каже, що ці п'ятдесят мільярдів доларів мають піти повністю на економічну підтримку, яка розрахована на багато років. Однак те, що частина цих коштів уже зараз союзники хочуть спрямувати на оборонну підтримку, може означати, що дещо буде обмежене фінансування саме на двадцять шостий рік і далі. Однак, що говорить українська сторона, вони сподіваються, що це лише перший крок активи, а за ним слідуватиме конфіскація самої суми. Це двісті вісімдесят мільярдів доларів, заморожених в юрисдикціях країн Групи семи.
Оксана, дякую тобі дуже. З усіма подробицями про збори М В Ф та Світового банку була моя колега Оксана Бедратенко.